У п'ятому під'їзді будинку по проспекту Миру, двадцять чотири у Полтаві кілька місяців не працює ліфт. Мешканці будинку кажуть, у під'їзді багато маленьких дітей, тому доводиться постійно спускати і піднімати сходами візок. Серед заручників дев'ятиповерхівки і літні люди, які не виходять на двір взагалі.
Місяців три вже не працює ліфт. Маленькі діти з колясками все перед собою таскають. Немає де ні коляски залишити, нічого.
З лютого місяця там один раз щось включився, поробив, поробив і перестав робити. У мене жінка вагітна, їй важко підніматися на четвертий поверх. Там у нас є люди, які живуть з дітьми, з колясками. То це, ну, дуже важко, якщо на восьмий поверх, на дев'ятий.
Води якщо немає, то люди ж з бутилками піднімаються, ліфт не працює постійно. То, ну, мені здається, це дуже важко. Я, наприклад, ну, вагітна, я сама взагалі нічого не ношу, чоловік у мене все носить, тому що мені важко. Я, ну, зараз, наприклад, на даному терміні я <laughs> піднімаюся, один прольот пройшла, постояла і так далі.
Місцевим пояснили, підйомник потребує заміни двигуна.
Старим людям у нас на восьмому поверсі чоловік після інфаркту чи інсульта, він взагалі не виходить. Машина стоїть біля під'їзду, він не виходить на двір, бо вже не працює ліфт. Сказали, що мотор, що треба його купляти мотор. Сказали, що все в ваших силах. Ну, ми ж теж у нас тут пенсіонери, маленькі діти.
Люди неодноразово зверталися до керівництва ЖЕО номер два та в міськраду, але досі вони не мають чіткої відповіді, коли саме розпочнуть тут ремонтні роботи.
Зверталися, подавали заяву, і сусіди ходили, казали там, що якщо якийсь процент буде там пенсіонерів більший, там, чи інвалідів, чи ще щось, тоді типа, нас поставлять в ближчу чергу.
Як повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Максим Тесленко, цей ліфт планують відремонтувати до середини вересня.
Там згорів двигун, договір з підрядником підписаний, це компанія «Енергобуд» буде. Договір до п'ятнадцятого вересня у нас з ними, і до п'ятнадцятого вересня роботи будуть виконані.
Процес ремонту ліфтового електродвигуна ускладнюється через відключення електроенергії. Саме через це не вдалося запустити ліфт раніше, пояснюють в управлінні Ж К Г міста.